Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Не планувала, в принципі, це знімати відео, <laughs> не дуже і готова, але вважаю, що мушу з вами обов'язково такою інформацією поділитися. Курка. Курка захворіла, захрипіла. Точно знаю, що це застуда. Дуже холодно, дуже мокро. І декілька днів мене не було вдома. Ну, коротше, бігали вони і під дощем, і по всякому. Курка захворіла. Коли я помітила хрипи, вона вже хрипіла так, що капітально. Вона вже відмовилась від їжі. Вірніше вийшло як, що зранку я побачила, що кури всі їдять, підбігли їсти, вона так осторонь, осторонь, осторонь. До їжі вона не підходила. Я підійшла до неї ближче, чую в диханні такі булькаючі мокрі хрипи. Треба було їхати на роботу. Я заколотила на кінчик ножа тилокс, не знаю скільки там, от на кінчик ножа. Шприцем з водою ми дали їй і пустили далі її в люди, тому що розбігались. На вечір, друзі, ситуація вже була критична. Звісно, що вона не їла, може вона ще й вчора не їла, і не пила, може ще й вчора не пила, тому що такі хрипи, як у неї були, вона почала просто задихатися. Я ще такого не бачила. Відкривала дзьоб, і кашляла, і чхала, і таке, отакі звуки, боже мій. Ну, думаю, все, капець курці. Ми забрали її сюди в кладовку, в квартиру, якби в тепло. Там у нас закуток такий курячий є, де у нас всі кури кантуються, кому що, хто здоровий, хто хворий, хто на карантині, в общем, під вішалкою сидять, бо більше нікуди їх діти. Але треба з курку щось рятувати. Що робити? Значить, пити треба давати, тому що у неї сильне зневоднення. Лікувати хрипи, булькаючи такі, повторююсь, я такого ще не чула, щоб курка так хрипіла. Їсти вона не могла, ні пити, тому що вона не могла дихати. У неї таке, як спазм глотки, гортані, я не знаю, така бронхіт чи там запалення легень, Бог зна, що у неї. Ну, прийняте рішення було, значить, на перший день я взяла оцей тілокс називається, тілоксон, тілоциклінвет, це аналогічні подібні препарати, його стандартна доза йде 2 грама на літр води. Це антибіотик. От при хрипах ми використовуємо, при кашлі. Звісно, варто піти до лікаря і встановити діагноз, чи це не інфекція. Ну, у нас це точно не інфекція. Значить, я взяла перший день оцей тілокс, але зробила подвійну дозу, не 2 грама на літр води, а десь 4 грама на літр води. Вот. І ми її примусово випоювали. Що хочу сказати.
От вона вже пручається, вона вже весела. Не їла, не пила, повторююсь. Щоб випоювати легше курку, я зробила отаку приспособу. Це, в принципі, для будь-якої птиці. Шприц п'ятерка 5 мл. Десятку не беріть, того що на десятку не налазить оцей шматочок системи. І шматочок системи вдягнений на носик. Набагато легше це все відбувається. Зараз я вам покажу, ми тут продовжуємо лікування. Суть лікування не в цьому антибіотику, вірніше в ньому теж, але основа, зараз я розкажу, як я зняла їй той страшний бронхоспазм, і вона почала їсти. От, тут простіше. Я її беру за гребінчик і легенько я ввожу їй прямо туди глибоко в гортань. Все. Раз. Відкриваємо, допомагаю відкривати дзьобик. Ціпанька, ну будь хороша, надо лікуватись. Вот. Сьогодні вже в нас четвертий день якби цієї історії. Ну, добре, 200 мл рідини з антибіотиком вона пила і перший день лікування, і другий, і третій. Годувати теж необхідно. Зерно, сухе, крупу, вона сама нічого не їсть, того що все заткнуто. Я так само брала шприц п'ятерку, сире яйце, і в день 2 сирі яйця я їй давала, щоб хоч якось її підтримати. Вчора вже був вечір, був вже третій день, чесно скажу я вам, я замучилася її оце випоювати і це все. І згадала про такий препарат, в основному він використовується, звісно, по людях, я не знаю, може і в ветеринарії, я не знаю. По людях це дексаметазон. Наскільки от з людської аптеки мілілітрик один, ампулка мілілітрик. По людях, ну от, наприклад, я алергік, якщо у мене, не дай Бог, що я колю собі дексаметазон. При астмі він колиться, при сильних бронхоспазмах, коли людина задихається. І я на свій власний страх і ризик вчора увечері я взяла ампулку, відкрила і інсуліновим шприцем 0,1 кубіка, 1/10 мілілітра. Я їй вколола. Вона вчора ще і хрипіла, і свистіла, і не їла, і не пила. Так, ми на ніч її вкололи в ногу, можна в грудку інсуліновим шприцем. Я його закрила, ще сьогодні один раз зроблю. І туди її під вішалку, і так вона ночувала. Ну, вона з-під вішалки, друзі, вночі вилізла. Ми зранку встали, курка ходить по коридору, хай вже не кажу, що там нароблено.
Бадьора, не хрипить, не свистить. Це не означає, що вона здорова. Ні. Антибіотик, таке сильне захворювання, як у неї, вона буде приймати антибіотик мінімум 10 днів. Але я цим дексаметазоном зняла їй отой спазм гортані, чи бронхоспазм, неважливо, і вона може їсти. Я побачила, що вона входить, ну, звісно, її назад на її місце загнала, поставила їй миску з кормом, і вона почала їсти. Я, друзі, перехрестилася. Звісно, що антибіотик я буду випоювати і так поставлю, і примусово буду випоювати, тому що у неї є зневоднення, і їй треба давати більше рідини, ніж би вона пила, скажімо так, ну, стандартно. Ага. І ще, значить, також вчора уже теж у мене був відчай. Я знайшла то, що я колись от приймала, пікталван, ісландський мох. Тут воно дозування для людей, для дорослих, по-моєму, 3 рази в день, там по 20-30 капель, я не пам'ятаю вже. Я так само на власний свій страх і ризик, от в той антибіотик, що в мене тут розбавлений, я туди 5 капель накапала, думаю так, або я її врятую, або відспіваємо, як то кажеться. Ну, друзі, я нікого не закликаю так робити. От показую, як є. От ви бачите, курка сидить, видно, що в неї трішки от ще є затруднене дихання, вона відкриває рот, але вона може їсти і пити. І це означає, що їй все-таки вже є полегшення. Тому так, майте на увазі, якщо ситуація критична, дексаметазон, вважаю, можна вколоти. Але уважно, не робіть велику дозу, тому що мілілітр, кубік один, це на дорослу людину. На курку там неможливо вирахувати, але я вколола 0,1. Дякую, друзі, за перегляд. Беріть собі на озброєння як таку швидку можливу допомогу. На все добре.